Тим часом для енергодарців, які евакуювалися до Запоріжжя, працює центр допомоги. Які послуги він надає, хто ще допомагає переселенцям з тимчасово окупованого міста енергетиків, розповість наша співчутлива Олександра Філь.
В Запоріжжі з п'ятого вересня працює центр допомоги евакуйованим енергодарцям. Міська влада присутня тут щодня. Зазначають, наразі в тимчасово окупованому місті складнощі, під загрозою майбутній опалювальний сезон.
В Енергодарі ситуація досить складна і проходження опалювального сезону під великим питанням. Кожний день обстріли, відсутність електропостачання, то воно є, то його нема, тому аварійні бригади працюють в досить складних умовах.
Мешканці Енергодара можуть звернутися до центру з різних питань та отримати консультації з оформлення документів, соціальних, освітніх та медичних послуг. Якщо зараз допомогти не можуть, енергодарці мають змогу залишити свій номер телефону та все одно отримати підтримку згодом.
Найближчим часом буде лист відправлений до управління пенсійного фонду. Я думаю, що будуть представники пенсійного фонду, які будуть надавати і відповідати на питання, які є у наших мешканців до пенсійного фонду, тому що досить значна частина людей виїхали, це вже пенсіонери. Кожного ранку всі фахівці, які виїхали і зараз працюють, надають допомогу нашим мешканцям.
Крім консультацій, тут можна отримати і гуманітарну допомогу від благодійних фондів, гігієнічні та продуктові набори. Ганна в Енергодарі працювала у дитячому садочку. Вже п'ять місяців жінка у Запоріжжі. Виїхала сюди з дітьми та чоловіком.
Були такі тривожні дуже новини, і не хотілося лишатися в місті. І була ще одна причина. У мене батьки живуть в Запоріжжі, вони дуже переживали, і ми виїхали саме до них. Я сьогодні перший раз тут. Дізналася від своїх же ж освітян, вони переїхали трошки пізніше, і не знаю, можливо, тоді ми якось були розгублені, а вони якось зосереджено так знайшли центр і надали мені посилання на телеграм-канал, де я змогла вже зареєструватися.
Сьогодні в центрі в рамках проєкту «Мобільні телемедичні бригади» консультують лікарі-педіатри Запорізької обласної дитячої клінічної лікарні. Батьки можуть отримати від медиків всю необхідну інформацію.
Они помогают сориентироваться.
Вони допомагають зорієнтуватися, до кого далі, координують, чи потрібні обстеження, чи консультації вузьких спеціалістів. Та одразу ми намагаємося максимально швидко виписати направлення до цих фахівців, аби пацієнти швидко отримали допомогу.
Олена з Енергодара після вторгнення виїхала до села Іванівка поблизу, а вже до Запоріжжя приїхала шостого вересня. Сьогодні привела донечку на консультацію.
Вже було страшно їздити до міста і залишала дитину, а першого вересня це був зовсім жах. Гелікоптер просто, просто завис над нашою хатою, де в мене спала дитина. Да, і все.
Дякую, є Червоний Хрест, нас вивезли. Дитині потрібна допомога лікаря. Це у нас логопед, дефектолог потрібен. А там цього не надають на даний момент, не можна.
Центр працює з понеділка до п'ятниці, з дев'ятої до чотирнадцятої. Звернутися можна за телефонами, вказаними на екрані, або за допомогою телеграм-каналу «Енергодар – це Україна».